Різні заяви і з боку, відповідно, Трампа, і пропозиції там по миру, вони дуже активізували наших інших партнерів, зокрема в Європейському Союзі. Ігоре, от яким чином може змінитися підтримка України з боку НАТО при Трампі?
Я думаю, тут більше варто наголошувати навіть не на Трампі, а на Рютте, бо він тут зараз дуже багато робить під час своїх поїздок і розмов для того, щоб консолідувати в тому числі європейську частину альянсу довкола подальшої підтримки України. От навіть якщо взяти його от нещодавню заяву з Макроном, де він каже, що нам треба зробити все, аби в довгостроковій перспективі забезпечити Україні підтримку.
Та й сам Шольц, його заяві останні, хоч він уже теж кульгава качка, але тим не менше.
І дійсно, і насправді ми ж знаємо, що Трамп то хоче зменшувати присутність в НАТО. Якщо Трамп хоче зменшувати присутність в НАТО, то очевидно, що баланс буде зміщуватись якраз на європейську частину. А європейській частині альянсу країнам-членам, ну, окрім там, ми всі знаємо ці білі ворони, там, типу Угорщини і так далі, все рівно для них тема безпеки України, вона теж буде однією з основних, тому що це війна в Європі найбільша з часів Другої світової.
А хто зможе відіграти оцю от позицію лідера, забрати на себе в НАТО, якщо США при Трампі буде менше намагатися це робити? То Британія, Франція, Німеччина, Польща.
Ну, я думаю, дійсно, Британія. От, до речі, цікаві заяви від екса пана Бориса Джонсона йдуть, що от доведеться Британії збільшувати там і свою присутність і так далі. Та, це не нинішня влада говорить, але це в тому числі певний тиск на пана Стармера. А Стармер, в свою чергу, так само до вже нинішнього президента Сполучених Штатів, там, до Байдена звертається, щоб зняти всі обмеження. Тобто Британія, ми бачимо, як консерватори, так і лейбористи діють, в принципі, в унісон, показуючи, що підтримка України буде. Що говорити там про Німеччину, то настільки темп у них прискорився от до теми перевиборів, відповідно до дочасних виборів, які можуть бути 23 лютого, то я не виключаю, що Мерц зі своїми заявами, ну, що він дійсно дасть нам і Тауруси, і дасть можливість, грубо кажучи, стріляти там по російській території, якщо за 24 години росіяни не виведуть свої цілі, що це може бути виконано, якщо Мерц з ХДС, ХСС очолить більшість. І так по кожній країні. Насправді ми останні півроку більше фіксували, ну, певну там збільшення ваги, сили якраз пропутінських таких сил в Європі. Зараз же ми бачимо, що маятник качнувся в іншу сторону, і ми це маємо використати.
Угу, дякую. Антоне, хочу вас запитати, чи може Європейський Союз сам надавати всю необхідну підтримку Україні без Сполучених Штатів Америки? І складове цього питання, а як на можливі потенційні оці от зменшення присутності США за Трампа будуть реагувати країни Східної Європи?
Фінансово Європейський Союз може подвоїти і потроїти якраз таки видатки на підтримку України. Це очевидно, є такі фінансові можливості. Насправді, що стосується реагування держав Східної Європи, то я думаю, всі бачили новину про те, що американська база протиповітряної оборони з'явилась в Польщі. Ось вам і реакція. Сьогодні Дуда заявив про те, що він готовий передати МіГ-29 Україні, якщо НАТО прогарантує додатковими механізмами захист їхнього неба, тому що, як визнала польська сторона, МіГ-29 виконує певні завдання в Польщі. Так, це, ну, умовно кажучи, така стара техніка, але певні безпекові завдання ці літаки виконують для оборони Польщі. Тому це один напрямок. Другий напрямок – це те, що Британія ініціює створення певних військових контингентів задля збереження незалежності України.
Угу.
Плюс треба розуміти, в Європі було три лідера – Лондон, Париж, Німеччина. Німеччина зараз трішки йде зі сцени, йде у внутрішньополітичну кризу, а Париж теж заявляв про те, що вони готові, згадайте заяви Макрона, про те, що вести війська, якщо рашисти будуть просуватися більшими темпами і так далі.
Ну, але теж політична криза не дала продовження.
Але це не значить, що це питання знято.
Угу.
Поки, я думаю, що наші європейські партнери дивляться, поки Україна впорається, вони не хочуть цього сценарію. Але якщо ситуація буде ще більш критичною, то вони розуміють, що захищаючи Україну, вони захищають себе. Тому першу скрипку після американців буде грати якраз таки Британія. Однак, знову ж таки, я хочу підкреслити одну важливу річ. Сполучені Штати Америки не будуть виходити з вирішення українського питання по одній простій причині. Сьогодні за рахунок героїзму українського солдата тримається створена американцями 45-го року колективна система безпеки в Європі. Тобто війна рашистів про що була? Не лише про знищення нас як держави, народу, політичної нації і так далі. Війна рашистів проти України була про зміну правил гри і зміну умов колективної безпеки в Європі. І сьогодні українська армія за рахунок героїзму стримує ці амбітні плани російського агресора, прикриваючи колективну безпеку в Європі. Тому я абсолютно переконаний в тому, що американці не будуть виходити кудись. І якщо пригадати першу каденцію президента Трампа, то в нього був такий механізм тиску. Він каже, все, нічого не будемо робити, Потім він закидував. Тобто в нього ж декілька кроків. Тобто він вважає себе найкращим перемовником в світі за рахунок бізнесу успіху і за рахунок певних політичних успіхів під час його каденції.
Угу.
І він що робить? Він робить перший крок. Я не буду цього робити, я не хочу, я виходжу. Потім починають його, скажімо, за ним бігати політичні партнери. Потім він каже, мої умови такі. Потім партнери приймають, каже, Америка єдина зі своїми партнерами. Так було вже під час першої його каденції. Тому в нього фактично перемовини складаються з трьох факторів. Перший фактор – це умовно погроза, друга – це умови і третє – співробітництво. Ось так він працює.
Так, зрозуміло, дякую. Да, тоді ми цю позицію зафіксуємо. Насправді, мені ще видається, та стратегія, яка була б для нас доволі цікавою в частині всіх цих питань і закидів про НАТО, це мікроальянси. Зокрема, із країнами Східної Європи, країнами, відповідно, Балтії, Польщі і так далі. І пам'ятаєте, ще да, була ця от ідея з боку, до речі, тих же ж британців. Я думаю, що це заслуговує окремого обговорення. Ми, можливо, обов'язково про це поговоримо в наступних засіданнях нашого політклубу.